Із вирію далекого. Весна – прекрасна пора року, що кладе кінець холодам та морозам, дарує нам сонячне тепло, перші квіти і зустріч із перелітними пташками, що повертаються з вирію. Саме сьогодні моя розповідь буде про пташок, маленьких і досить беззахисних створінь, які є частиною всієї живої природи на нашій планеті. Життя без них навіть неможливо собі уявити. Адже пташки дуже корисні. Вони знищують шкідливих комах, радують нас чудовим співом. Так ось почуєш пташину пісеньку, й одразу на душі стає весело і приємно. Пташки завжди мали велике значення та місце поряд з людиною. З давніх давен наш народ завжди вважав пташок Божими посланцями, а приліт пернатих з теплих країв сприймався нашим народом як велика весняна радість, бо вважалося, що вони на своїх крилах приносять весну. Першими з теплих країв повертаються на батьківщину, у край, де вони народилися, шпаки. Виблискуючи своїм чорним пір'ям, вони радісно виспівують на всі лади, бо раді, що знов опинилися вдома. Маленькі сірі жайворонки, що є символом весни, собі поспішають звеселити своєю срібною пісенькою поля та луки. Пізніше повертаються на рідну землю журавлі, лелеки, ластівки, зяблики, дикі гуси, качки, зозулі та інші пташки. Прилетівши у рідну місцину, яку вони змушені були покинути восени за нестачі їжі взимку, пташки не відпочивають. Після важкої подорожі вони одразу беруться за діло, будують та облаштовують собі гнізда для своїх майбутніх пташенят.
Гнізда у пташок різноманітні, адже кожна пташечка будує собі гніздо за способом свого життя. І будівельний матеріал для своїх гнізд пташки використовують теж різний. Наприклад, гілочки дерев, суху траву, мох, пір'я та глину. А чи знаєте ви, що пташки здійснюють свій весняний переліт швидше, ніж осінній? Більшість птахів летять уночі, а вдень вони живляться. Деякі летять і вдень, і вночі, щоб швидше дістатись до рідної домівки. З самого початку весни люди уважно спостерігали за поведінкою пташок та визначали, яка буде весна, погода та майбутній врожай. Наприклад, ранній приліт жайворонків і граків до теплої весни. Ластівка прилетіла, скоро грім прогримить. Якщо зозуля з'явилася до того, як дерево покриється листям, значило до голодного року. Якщо зозуля закувала на голому дереві, ще будуть морози. Якщо жайворонок заспівав, це значило, що пора виходити на рілля.